Серпня приїхав на виставку, думаю, трохи пораньше приїду, на півгодини раніше. Та я взагалі в шокі, що тут твориться? Десь отам от, мабуть. Десь отам, отам. Мабуть, десь там виставка. Все заставлено, все машинами навкруги. Ну що, піду я пішки, тому що незрозуміло, скоріш за всього, там ніде буде стати. Стало тут от подалі. <laughs> Прикольно. Ну, пішли подивимось. Капут. Що? Що твориться? Я взагалі ніяк не міг подумати, що тут такий прям ажіотаж. Стенд по тракторам. Юто. 140, 115, щось він теж якийсь маленький. Наче більше, ніж фармер, але база в нього маленька. І теж можна казати, що козли. Чогось на фермер всі кажуть, що козлить. А тут ніхто не каже. Кому, кому. Богуславу тільки подяка. Ніяких зауважень до Богуслава не було. Працює як годинник. Так, цікаво подивитись на фармер. Що змінилось за 5 років? Найди декілька відмінностей. Ну, крім передньої навіски.
Кріплення компресора те саме. До речі, що тут у них? Ага, один тепер стоїть фільтр тут. Один фільтр. Цей бачок не знаю для чого, тому що акумулятор зараз стоїть спереді. Крилля так само болтаються. Груз. Вага додаткова. Не зрозуміло, скільки вона важить. Та ні, щось він маленький. Ага, диски інші колісні можна переставляти вже якось краще.
І на тут ще плюс. Отут стоїть така палка, що ти на ній можеш опустити підняти.
А що, тут нема вже?
Нема.
А, вже нема. А чого, удобно, нормально, можна і.
Не бігать кожен раз в кабіну опустити підняти.
Угу, так. Риглі. Оці продольні тяги. Посилені знизу, тому що вони у людей ламаються. І в мене вже теж одна. Чого ж вони дійсно прибрали цей рычаг? Пневматика та сама. Диски краще.
До експозиції. Перший стенд знаходиться біля арки. От якраз можна попросити наших всіх відвідувачів, наших шановних гостей підійти до першого стенду. Перший стенд у нас знаходиться біля арки. Це компанія Upstage.
Дозволили підійти ближче.
Владислав, компанія НФМ Агро, ми є офіційним дилером техніки Кейс в Україні. І зараз машина Кейс Патріот 4350. Що це взагалі за машина? Да?
Екологію, коротше кажучи, вже вирізали, <laughs> вже воняє, щось підванює з трактора.
Всі вже в принципі, Патріот 33, 30, 44, 30,
Ну, це шутка, звісно. Опа, включилась, да. Відключається, форсунки вон з краю включається. Там бризкає, тут не бризкає, тому що тут вже пройшов.
Невелике зміщення для кращого прорізання і проникнення в саму посівну ложу. Далі йде у нас внутрішній фільтр, який очищає внутрішню частину диска.
Можна лягти і заснути.
Потім йде
Так, оновлений фаворит. Широкі колеса. Ніфіга собі. Система контролю висіву. Бункер наче більший. Вона більше. Доброго дня. Чи є можливість на Light долаштувати систему контролю висіву?
Да, конечно.
Скільки це буде коштувати?
202 тисячі.
А що там саме?
Давайте покажу. Значить, дивіться, система контролю складається з датчиків прийняття інформації, самих датчиків. Датчики встановлюються у нас. Господи, датчики встановлюються після тройника.
Бачу. Після лійки, ага, на тройничка.
Да, вони, але от є один нюанс, датчики показують, якщо ви сієте з добривами, датчики показують і добрива, і зерно.
Угу. Угу.
Тобто фактично ця система показує, чи не забився
Ну, в принципі, цього достатньо для такої сівалки.
Не забили добре.
Чи сіє, чи не сіє.
Да, теоретично, якщо ви будете без удобрень і просто відкриваєте заслонки або сієте цей, тоді воно показує, да.
Да.
Сіє чи не сіє, і тоді можна від якихось показників відталкувати, виштовхуватися. А по факту, якщо там і зерно, і добрива, ну, тут прорахувати вже трошки складно.
Та, ну, це розуміємо.
Да, моніторчик сенсорний, кольоровий, в самому цьому бункері лежить, він встановлюється в цей. Він встановлюється в трактор.
А на цій, це не, по зрівнянню з лайтом, тут більше бункер є.
Це більший бункер, широкі колеса і більші пружини.
А, пружини ще більше, ага. Ну, але вона ж все одно йде на міні-тіл.
Да, це теж міні-тіл, тут більший тиск на самих пружинах. Тут на лайті у нас 110 кг, грубо кажучи, і там можна до 130 піднімати.
Угу.
Тут 130 і можна до 150, якщо повністю зажати там пружину.
Угу.
Плюс об'єм бункера 2 куба, на лайті 1,5. Ну і колеса широкі. Це все прораховується, вам надається
О, а це що щось? А це що?
Це транспортні замки. Тобто це замок один, замок ось на
Ага. Ага.
один і ось другий ось.
Ага, це в робочому.
Ось сюди. Сюди, ось замикається сюди.
Це тільки для такої версії.
Для лайта так само, на лайті так само. Такі самі два замка тут є.
А, це вже, тоді ж це вже новинка.
Да, це ж. Да, ну, як новинка.
В минулому році не було.
Не було в минулому році. Сюди ще є новинка, ставиться замість оцих ось рычажків, є, ставиться такий електронний привод, виноситься в салон дві кнопки, грубо говоря, і ви цей, потім ви нажимаєте одну кнопку, можна там, грубо говоря, цей вали сошників
Ага. Ага. Грубо кажучи, взагалі не виходите, да?
і маркера, да.
Угу. Угу.
Тобто так. Ні, вийти вам по-любому прийдеться, вам треба буде скинути ці замки. А так, в принципі.
Ну да. Ну да.
Хазяйство. З Іною, да?
Інна продавала.
Угу.
Харківська область. Швидко треба було зробити. Дякую їй за це. На компенсацію я встиг. Ну, ще вчуся. Начебто все так просто, зернова сівалка, але оце багато налаштувань, і воно начебто і гарно, але водночас і складно.
Угу.
То лізе, то не лізе, то лізе так глибоко, що не треба, і так, і сяк. Ну, і тиск регулював, і начебто все так.
А тиск регулюєте?
Ну, не знаю, може, треба навчитися? Може. Ну, поки нічого не зламалось, і це добре.
Саме головне.